Доброго дня! З нами сьогодні капітан команди «Acorns» Шапкін Костянтин.
Доброго дня.
Е, Костянтин, скажіть, які враження після сьогоднішньої гри?
Та засмучені. Не забили багато моментів, пропустили, допустилися таких помилок. Ну, та, як кажуть, то в дитинстві. Ну, друга поразка боляче, боляче.
Е, В іграх вашої команди з «Сокілом» завжди забивається багато голів. Як вважаєте, з чим це пов'язано?
Е, мабуть, це міні-футбол, <laughs> більше нічого не можу сказати. Багато голів завжди.
Ви добре знаєте суперника. Чи були якісь сюрпризи з- сьогодні з боку опонента?
Ні, більше, мені кажеться, здається, що е, ми багато помилялися, а вони ці помилки, цими помилками скористувалися. Ну, хлопці гарно грали е, як команда, і такий результат.
Ви досить багато забиваєте, але про- пропускаєте також е, чимало.
Десь розконцентрованість, більш нічого не можу сказати.
М. Які емоції після гри і що сказав вам тренер?
Е, Тренер засмучений та вказав на, на помилки. Е, Будемо працювати. Ну, нічого, це футбол, ще дистанція велика. Будемо бачити, як буде.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую, щасливо.